Привіт усім! А ви вірите в математичні чари? Сьогодні поговоримо про магічні квадрати, судоку та його різновиди і навчимося інтегрувати логічні задачі в навчання. Розпочнемо з магічних квадратів. Існує легенда, що понад 4000 років тому китайський імператор і мудрець Ю розгледів на панцирі черепахи, що випливла на берег річки Хуанхе, числа від 1 до 9. І вони розмістилися так, що їх сума в усіх напрямках по вертикалі, по горизонталі і діагоналі становила 15. Магія, чи не так? Цю водночас дивну і чудову таблицю назвали магічним квадратом. За часів середньовіччя вона вважалася талісманом, що може захистити свого власника від нещасть. Відомий магічний квадрат зображений на гравюрі Альбрехта Дюрера «Меланхолія». Він складається з послідовних натуральних чисел від 1 до 16. Сума його чисел по вертикалі в кожному стовпці, по горизонталі в кожному рядку, а також по обох діагоналях завжди дорівнює 34. Наприкінці 19 століття французькі творці головоломок почали експериментувати і вилучати числа з магічних квадратів. Наприклад, для магічного квадрата 3 на 3 це має такий вигляд. Так вигадали судоку. Першу головоломку, схожу на цю, опублікував паризький журнал у 1892 році. Це був частково заповнений магічний квадрат розміром 9 на 9 з виділеними клітинами 3 на 3. Його важко назвати судоку, адже він містив двоцифрові числа, а для його розв'язання потрібні були знання радше з арифметики, аніж з логіки. Судоку, якими ми їх знаємо, стали популярними у 1984 році після публікації в японському журналі «Ніколі». Автор журналу Макі Кадзі назвав головоломку довгим японським терміном, що дослівно перекладається як «цифра входить лише раз». Згодом її скоротили до абревіатури судоку. Головоломки остаточно захопили світ після 2005 року. Їх постійно друкували в газетах та журналах, розв'язували на мобільних телефонах. До редакції надходили скарги, що через судоку люди пропускали потяги і запізнювалися на роботу.
Ці логічні головоломки помічні в навчальному процесі. Їх можна розв'язувати під час уроків та пропонувати дітям як домашнє завдання. Як же їх розв'язувати? Пояснюємо. Ігрове поле судоку має розмір 9 на 9, тобто складається з 81 клітинки. Усередині 9 менших квадратів розміром 3 на 3. У горизонтальному рядку, вертикальному стовпці і маленькому квадратику 3 на 3 потрібно розмістити цифри від 1 до 9 так, щоб їх не повторювати. Звучить складно? Розгляньмо це на прикладі. Частина клітинок судоку вже заповнена. Як, наприклад, у виділеному квадраті. Там бракує лише цифр 5 і 6. Дедуктивним методом можемо визначити, яких цифр бракує у кожному малому квадраті. Судоку – це логічна гра, тому не потрібно вгадувати. Не знаєте, якого числа бракує у клітині? Продовжуйте сканувати інші ділянки ігрового поля, поки не побачите місце для нього. Користуйтеся методом виключення. Перевіряйте, які числа вже є в конкретному квадраті, рядку чи стовпці. Пам'ятайте, що цифри від 1 до 9 не можуть повторюватись. У прикладі бачимо, що у верхньому і у центральному квадратах уже є число 1. Тобто можемо його вписати лише в нижній квадрат. Пропонуємо вам поставити відео на паузу та дорозв'язувати судоку самостійно. А тепер увага! Правильна відповідь! Перевірте, як ви впоралися з головоломкою. Один з різновидів судоку – кен-кен. Це квадрат-табличка з незаповненими блоками. Його розв'язання має такий вигляд. У лівому верхньому кутку кожного блоку є число і арифметичний знак – плюс, мінус, множення чи ділення. Розв'язати головоломку означає заповнити табличку так, щоб числа в рядках і стовпцях не повторювались. При цьому цифри всередині блоку в результаті цієї арифметичної дії мають давати число, яке є зліва від знака. Кількість різних цифр, які потрібно розмістити, дорівнює числу рядків і стовпців. Це означає, що у квадраті розміром 3 на 3 треба розташувати цифри від 1 до 3, а в 4 на 4 від 1 до 4.
Як розв'язувати кен-кен? Спочатку заповнимо блок з єдиною цифрою без арифметичного знака. Далі розглянемо квадрат під одиницею. У куті бачимо 2 поділити, тобто числа в цьому блоці після арифметичної дії перетворюються на двійку. У проміжку від 1 до 4 таких комбінацій може бути дві. 4 поділити на 2 дорівнює 2. І 2 поділити на 1 теж дорівнює 2. Другий варіант не підходить, бо одиницю в цьому стовпці ми вже використали. Тому обираємо перший. Розташування чисел у цьому блоці нам поки невідомо. Однак запам'ятаємо, що там мають бути 2 і 4. Методом виключення вписуємо трійку в останню клітинку першого рядка. 1, 2 і 4 в цьому стовпці вже зайняті. Далі розглянемо блок 16 помножити. Які три числа дають при множенні 16? Варіант лише один. 4 на 4 на 1. Це дорівнює 16. Пам'ятаємо, що числа в рядках і стовпцях не повторюються, тому вписуємо 4 і 1 посередині. Четвірка в третьому рядку означає, що ми не можемо використати її ще раз у блоці 2 поділити. Згадуємо про 2 і 4, які ми не знали, як розмістити, і додаємо їх так. Переходимо до блоків 1 мінус. У блоці, де вже є трійка, можемо вписати лише двійку або четвірку. 3 мінус 2 дорівнює 1 або 4 мінус 3 дорівнює 1. Четвірка в другому рядку вже є, тому обираємо двійку. Тоді в перший рядок додаємо четвірку. Переходимо до блоку 6 помножити. У другий рядок вписуємо трійку. Це єдиний правильний варіант. Для заповнення блоку нам підходить тільки така комбінація чисел. 1 на 2 на 3 дорівнює 6. Одиниця в першому стовпці вже є. Варіант розташувати цифри лише такий. Заповнюємо числами останній блок 6+. Тут без складних обрахунків. Доповнимо його цифрами, яких бракує. Вуаля! Ми розв'язали кен-кен. Отже, сьогодні ми розглянули ще один цікавий вид головоломок – логічні задачі. Запропонуйте їх вашим учням. Їм точно сподобається. От побачите. До зустрічі!